Здоровенькі були. У мене для вас чергове відео ні про що. У мене вихідний. Поїхав у Walmart провітрити свої мозги. Томлюся у саморефлексії, а треба з цим боротися і ходити в магазини. Що я купив? Для роботи. Ліхтарики. Два таких, вони перезарядні. Із недорогих Hyper Tough. Волмартовський бренд, один із... Вот. І, і отакий ліхтарик буде надягатися на каску, просто можна на козирьок отак надягти. З кліпсою він, і недорогенький. Вот, а що я купив, бо ну, мої ребята такі, знаєте, типа, уже темно, ми не можемо підключити там радіо, ще щось. Ну, серйозно, це ми дійшли до такої точки, що у нас зупиняється робота, бо нам лень подумати про фонарики. Окей, да, моя responsibility, моя відповідальність. Хоча я їх купував уже, купив ще раз. Вот, такі адаптери, які завжди губляться, їх, їх не вистачає. О, такий маленький, що це таке, вогнегасник. Він буде лежати тут в машині. Тут в мене в машині зараз ззаду, е, ну, коротше, провода для зарядки, власне, зарядний пристрій, удлинитель, бо батарейка дохла в цій машині, просто замерзає і не хоче заводитися. А купувати нову я не буду, бо це не моя машина. І таку маленьку рулеточку, як брелок, щоб завжди зі мною була. Мало ли що, ребятки. Це все, що стосується роботи. І зараз я це все упакую назад в пакет. А що стосується особистих речей, пральні капсули, треба брати білизну, вітамінки чоловічі. Я завжди брав п'ятдесят плюс років, а знайшов просто от таких, для таких, як я, які ще не п'ятдесят плюс. Давно вітаміни не п'ю, а раціон мій такий скудненький, треба пити вітаміни. А, печиво вівсяне. І взяв на пробу от такі теж вкусняшки. Я останнім часом менше їм взагалі, і солодкого стараюсь трошки менше їсти, калорійного менше їсти. А, якісь кілограми скинув точно. Живіт краще відчувається, в тому смислі, що він легкий, що він, скажімо, напівпорожній. І це, це приємно. Вот. А, хоча от в такі всякі рандомні ситуації, коли ти overthinking, тобі хочеться жерти і переключитись на щось таке, ну, на жрачку, да? Тому що я не курю, мені дружина не дозволяє. Вот. Але їм часом і зловживаю. А останнім часом не зловживаю, понятно вам?
Але вкусняшки собі дозволяю. От. <clears throat> В середньому, з того всього, що я споживаю, я думаю, що я дотримуюсь якогось балансу калорій, тому що воду я п'ю всю дієтичну, вся солодка вода, яку я п'ю, вона дієтична, але я дозволяю собі вкусняшки. Я став їсти менше майонезу, хоч люблю його, а більше, скажімо, от хріновий соус зараз беру, такий менш жирний порівняно з майонезом, чи сальсу от взяв. О, ще я воду взяв. Точніше, чай взяв ще, щоб не бути голослівним. Дієтично. Думав про те, чому я рідко знімаю і викладаю відоси. Мабуть, тому що насамперед мене виматує робота. Надто багато стресу, як на мене одного. Довгий робочий день, приходиш, поїв, трошки відпочив, подивився якусь фігню на телефоні. І ти вже нічого не хочеш. Вже пізно, вже треба подзвонити додому, знов подивитися якусь фігню і лягти спати. От. А якби було більше часу, щоб відновитись, морально відійти від цих кошмарів, і тоді приходить якесь більш-менш бажання щось робити, щось знімати, щось навіть розказувати, невідомо кому, собі, собі, тим, кому е, це співзвучно, таких небагато, але це окей. Вот. Тому отак, маємо, що маємо. А от коли я не на роботі, коли я вдома, тут інша історія, я теж переключаюсь на режим «я вдома», і я теж нічого не хочу робити. У мене є дитьо найменше, з яким я проводжу час, можна сказати, постійно. Є інші дитя, які більш-менш самостійні, але я присутній трошки там в тому, в їхньому житті. А ще є дружина, ясна річ. І от, який там контент знімати. Взагалі не до того. Розумієте, про що я? Ну і от.
У нас черговий будинок Airbnb. Ми тут живемо вже днів п'ять. Все доволі гарно. Дивіться. Оце, я так розумію, те, що американці називають holly. Holly. Не знаю, як вони вимовляють правильно вже holly. Воно буває таке колюче, а буває не колюче. Це не колюча версія. Ще в нас тут є такі допоміжні приміщення, от одне, і з того боку інше. А, те, що ми, от у мене <laughs> називали льох або погреб називають. От ніколи ще я не бачив в Airbnb ось таких от схронів. Бачите, от такий насип. І там щось є. Не знаю, чи буде там щось видно, не знаю, чи там світло є. Вот. Що у нас тут є? нуль п'ять зум. А... Ні, серйозно, це все? Там, напевно. Та не може бути. Такий величезний насип, і то все, що тут є. Не знаю, може там просто перекриті стіни. Перекриті проходи, точніше. Ну, дивіться, не віриться, що оця вся куча всього лише для такої маленької кімнати. Хоча може бути. Йдемо дивитися отой сарайчик занедбаний. Оу, та ти що? Це колодязь. Нічого собі, ребята, я ще в Америці ніколи не бачив колодязя. Ну, такого типу ніколи не бачив, чесно. Я не знаю, чи можна підсвітити. Блін, якби телефон туди не, не опустить. Ну там на дні щось блищить, я бачу відображення, там, значить, є вода. Але от в такій версії, видно, ним вже не користуються, тільки от викачують воду, яка подається, так розумію, в будинок. Ну, прикольно. Повний bed. Bed, як bed по-нашому, по-українськи? Кузов, да? Повний кузов барахла. Але знаєш, що це за барахло, дорогий глядач мій? Це мідь. За неї платять гріші. Трошки екстра грішів для нашої команди, бо кому зараз легко. І такі речі не валяються на дорозі. Якщо валяються, ми їх підбираємо, чистимо і здаємо при нагоді.
Починаємо новий проект. Погода дрянь, вишка висока. Зато, зато природа, зато лісочок, а заправка рядом. Все, що я можу сказати. Початком роботи ми е, фотки робимо. В даному випадку я знімаю весь цей бардак і скелет динозавра. До речі, оце лице схоже на комок нервів. Та моє звичайне робоче лице. Отут ще, коли от, ну так, треба прям зморщитись, і це буде моє типічне робоче лице, коли, коли день тільки почався, а ти вже весь знервований. А, але це нормально, так. Сьогодні у нас вихідний, на вулиці дощить, тому ми не працюємо. У нас всі вихідні не планові. Ми підлаштовуємося під погодні умови. Тому я без поспіху от буду готувати собі картошку. Хай ще хвилин шість печеться. Із протеїну у мене курка тушена, от я її так стушив. Надто багато рідини вийшло. Це сама рідка частина, яка не влізла в лоток, а в лотку це отак виглядає. Ще в мене є яйця варені, які я ніколи не їм майже. Є молоко, яке я забуваю пити. На сніданок я їм, власне, останнім часом одне яйце і два, оцього, дві сирні палички і чашку кави. У мене є хліб, якщо гарнір закінчиться. Морква — це для тушки, для тушіння курки. І от в мене є ще сальса середньої перченості і оця е, хріновий соус. Курку в мультиварці дуже зручно. Зранку я це все заклав, поставив затримку на чотири години, пішов на роботу, прийшов, воно вже зварене, ще гаряче все. Тому, в принципі, дуже зручно. Або на ніч так само можу ставити. Дуже зручно, можна не слідкувати за цим всім.